Доброго дня, підписники! Сьогодні хочемо показати вам, що у нас є на складі, а також анонсувати наші найближчі плани. Так, ось така сівалочка ес ер зет п'ять і чотири зернова на варіаторах. Правда, що вона вже в предоплаті. Нещодавно за нею внесли предоплату. Вона з транспортним пристроєм у нас. Також сівалочка ес ер зет чотири, теж на варіаторах. Ця сівалочка вільна, готова до замовлення, до відвантаження. Ще одна така сівалочка є. Вони теж закомплектовані відразу транспортними пристроями. Ось, як бачите, це сівалочки міні-тіл з підвищеним тиском на сошник. Також, як бачите, це сівалочки ес ер зет чотири і два. Це сівалки на демпферах, причіпна, теж вже відразу закомплектована транспортним пристроєм. Одна, ось інша. Переваги даної сівалки — це чотири і два метри захвати, трошечки вона ширша по захвату, ніж чотирьохметрова. Також зменшена кількість зношувальних вузлів, вузлів обслуговування, змащення і так далі. Тобто тут резиновий демпфер, сошник. Також, як бачите, одна сівалка на варіаторах, інша сівалочка вже відразу ми закомплектували електроприводами. Дуже гарно себе заком-, зарекомендував електропривід наш. Часто замовляють люди, тому відразу на склад вирішили поставити закомплектований електроприводом. Також нагадую, що не тільки електропривод встановлюється, а і, е, відразу встановлена система контролю висіву. Вона проста, вона показує порядково, сіє чи не сіє конкретний рядок, але тим не менш це інформативно, можна відразу бачити на моніторі планшету, як йде висів.